Чорногірський хребет, Карпати. Ходили в похід, тільки в самій безодні страху народжується мужність.
Це були перші весняні Карпати для мене. Час, коли там можна пройти мало не через усі сезони водночас. Під тобою то сніг, то розігріта сонцем ще минулорічна трава і квіти, а вгорі то сонце, то важкі вологі хмари і вітер. Почуваєш себе там малим, незначущим, і це видається тобі прекрасним.
Світязь – то найглибше озеро України. І водиться тут купа русалок, а вони ж халєра гарні та можуть і зачарувати. Лісова пісня Лесі Українки теж родом з цих країв. Волинь моя, краса моя, постскриптум. Тут найсмачніша у світі сушена рибка і пончики. Дивне поєднання. Але ж.
Кирилівка, Запорізька область. Азовське море. Наше українське Азовське море. Ніби маленьке, але таке спокійне та світле. Своїми світлими смарагдовими відтінками воно практично зливається з сутінковим небом. Безмежжя. Інколи вирує, а здебільшого перебуває в повній тиші, як на цій світлині. Гладкість, м'якість хвиль передає рівновагу та гармонію цих двох просторів природи.
Ланжерон, Одеса. Взяти на пляж книжку, не відкрити жодного разу. Гуляти 5 годин, документувати через призму старенької камери.
Потяг до Славського. Нам з подругою не вистачило 2 хвилин, щоб вчасно зійти з потягу в Славському. Тому ми рушили далі. По дорозі назад до Славського зустріли бабусю, яка нарозповідала цікавих історій з дитинства та поділилася власними віршами. Мені пощастило закарбувати спогад про неї та нашу незаплановану поїздку на плівку. Так і вийшло це фото.
Київ – це просто моя улюблена пора. Вже теплі, але свіжі весняні вечори, коли хвилююче і сумно. Та дуже вже хочеться жити і любити. Село Кривопілля. Сподіваюсь, ти, як і я, любиш гори. Одного дня ми вирушимо з тобою до Карпат, щоб танцювати до приємної втоми під літнім дощем, співати впевнено та натхненно під зорепадом, захоплено слухати історії місцевих, проводжати незабутні заходи сонця, сміятися та міцно обійматися.
Дорога у неймовірне місце з неймовірними людьми у Білокузьминівці. Хоч тоді фронт був лише за 60 кілометрів від нас, там було дуже спокійно. Це була моя перша зустріч з цим місцем, але не остання. Всі були в шоці, коли вперше приїжджали, адже думали, що там все зруйновано.
Але вони бачили перебудований Слов'янськ та місцевих, які дуже любили свій дім – Україну. Шкода, що не так багато людей туди їхали і бачили якийсь прекрасний регіон. Багато хто тепер мені каже, що вони шкодують і хочуть це побачити, коли Україна переможе.
Це були перші весняні Карпати для мене. Час, коли там можна пройти мало не через усі сезони водночас. Під тобою то сніг, то розігріта сонцем ще минулорічна трава і квіти, а вгорі то сонце, то важкі вологі хмари і вітер. Почуваєш себе там малим, незначущим, і це видається тобі прекрасним.
Житній ринок. Улюблений ринок, маю багато фотографій звідти. Є почуття, що він ніколи не змінюється. Скільки років ходжу туди і завжди такий знайомий, такий рідний. Спочатку в Софру, за найкращими у світі янтиками. Потім до дядьки Вови, до першого стелажу. Набираю овочів, фруктів, усміхаюся його дружині. Потім до араба за горішками, він завжди пригощає цукерками з цукатами. Пишу про це і чую цей шум за прилавками. Запахи, які так характерні для всіх ринків. Пиріжків, риби та ще купи всього. Відчуваю тяжкість повного їжі рюкзака. Уявляю, як повернуся додому і красиво все розкладатиму в холодильнику. Я завжди любила цей ринок. Але зараз, за тисячі кілометрів, це начебто відчувається ще сильніше. Знаю, що незабаром побачимося знову.
Просто я прокинувся від того, що кінь заглянув до мене у намет.
Одеське подвір'я. Знаєш, я люблю прогулянки, у яких немає цілі. Просто блукаєш собі закутками міста. З метушливої вулиці пірнаєш у арку подвір'я. І от вже спостерігаєш за окремим життям його мешканців. Око чіпляється за кожну деталь, поки легенький подув вітру доносить до тебе запах свіжо випраної білизни. В такі моменти охоплює якесь відчуття безтурботності. От би знову так.
Коростишівський каньйон. Хотілось бути ближчим до сонця, от дерева й тягнулися, а я за ними.
Безлюдівський бір. Це було на початку липня 2018 року. У той час я вперше повернулася до Харкова після переїзду до Києва. Усе, що мене оточувало, здавалось дуже близьким. Було тепло на душі від цієї зустрічі. Я ще ніколи в житті не відчувала такої любові до свого рідного Харкова. Переїзд дав мені зрозуміти, наскільки сильно я ціную своїх близьких та свою домівку.
Я сиділа в кав'ярні поблизу кінотеатру «Жовтень», побачила небо, кинула речі і побігла на відкритий простір, щоб встигнути їх зняти. В результаті дуже полюбила ці фото, тому що вони чимось нагадують мені картини Реріха.
У парку партизанської слави. Вечір запам'ятався дуже холодним. Йшов сніг. Ми з хлопцем вирішили зігрітися кавою. Стояли у черзі, і до нас підійшов цей ласкавий котик.
В Карпатах недалеко від Микуличина, з місця з містично обвугленими кронами дерев у серці Карпат.
Це фото квітучої крони дерева, як нагадування, якою красивою є весна і як я сильно люблю своє квітуче місто Київ.
Поїзд Київ-Львів. Привіт! Пам'ятаєш, як це – купувати квитки на потяг в одне з українських міст і цілий день перед відправленням чекати? Стукіт коліс по колії, насичений гарячий чай у типових кружках Укрзалізниці. Мені хочеться передати ці почуття, коли ти чуєш об'яву, що потяг прибув на станцію. Як сходиш з вагона і бачиш ранкове місто. Мені хочеться через цю листівку відправити тобі трохи цього місця, наче такий телепорт, який досі не винайшли. Але він можливий через фотографії, звуки, аромати. Уяви, що ти вже тут, зі мною. Ласкаво просимо до Львова.
Село Чудин. Мабуть, у кожного є місце сили, куди хочеться повертатись, де почуваєшся вдома. Моє – це моє село, де я провела дитинство, де бабуся давала мені ще тепле молоко з-під корови, де найсмачніша вишня коло хати, де щирі, відкриті люди, які не знають, що таке йога та смузі, але завжди принесуть з десяток яєць та смачні домашні пиріжки.
Одеса, лютий 2020-го. На цій світлині я вітаюсь з морем, стоячи на урвистому схилі узбережжя, що недалеко від мого на той час нового дому в Одесі. За певними причинами я майже півроку не перебувала в Україні, а повернувшись, вирішила спробувати пожити в Одесі. Зимове море – моє улюблене, і я хотіла візуально зафіксувати нашу зустріч після довгої розлуки.
Полонина Боржава. У небі застиг запах дощу. Вогке та прохолодне повітря горнулося до легенів, немов воліючи зігрітися. Ми, я і всі ті мої друзі, імена яких ти не запам'ятаєш, вирушили шукати помешкання пастуха, сподіваючись придбати сиру до вечері. Зараз мені смішно згадувати нашу наснагу. Гори мають здатність надихати на впевненість, наче все можливо. Мов би серед їх схилів можна знайти будь-що, якщо лише сильно цього воліти.
заховане у високих травах серед полонин. Я вірю, що це істина. Дім пастуха ми все ж знайшли. Його постать захована на знімку.
Це фасад будинку на вулиці Костьольній у Києві. Фото зроблене на плівку у лютому 2022-го. Я кудись поспішала, але зробила на ходу оцей плівковий кадр. Тоді не знала, що вже через кілька тижнів не зможу дивитися на це фото без сліз. І молитиму понад усе на світі, щоб знову бігти цією вулицею і не забувати підіймати очі вгору, жадібно вбираючи красу цього міста. Селище Леонівка поблизу Києва. Початок грудня 2021-го. Там відбувалися зйомки короткого метру «Неофіт», який, віримо, вдасться дозняти цього року. Нічна зміна, нічна зйомка. Завершили вранці. Утомлені, проте наповнені натхненням, згорнули знімальний майданчик, а за ним відкрився магічний світанковий простір, безмежність, дзвінка тиша. Перед від'їздом я зробила цей кадр, а плівка додала свою магію, художню неідеальність світла.
Село Зоря, Рівненська область. Привіт! Надсилаю тобі фото з поля мого дідуся, який робить на землі вже 30 років. Нехай воно нагадує тобі про рідних, свіжий хліб і безтурботні дитячі часи. Обіймаю і цілую в чоло.
Кременчук. Це моє улюблене місце у Кременчуці. Тільки уявіть, ви стоїте високо над морем, що замерзає взимку. Це той момент, коли можна пройтись або проїхатись на велосипеді по воді.
Чорногірський хребет. Вівці на схилі шпиць, дзвіночки їх чути за кілометри і завжди супроводжуються собачим гавкотом. Здоровані пси породи карпатських вівчар чатують, щоб ніхто не звалився в прірву. Вівці перетікають, як хвилі по зеленим схилам, і це зачаровує своєю самобутністю. Маріуполь, 2014. Це фотографія залізничних шляхів, по яких ти обов'язково проїдеш, добираючись у Маріуполь. По лівій стороні буде видно завод «Азовсталь» та річку Кальміус. Я тоді багато гуляв містом із фотіком і робив такі індустріальні фото. Зараз важко писати про Марік у вирії того, що там відбувається. Нехай цей залізничний шлях, що веде до вокзалу Маріуполь, буде знову цвісти та буде Україною.